Видалені докази російських злочинів. Після того, як адміністрація Трампа зупинила відстеження викрадених Росією українських дітей, докази цих воєнних злочинів могли знищити. Як повідомляє агентство Reuters, йдеться про дані, що стосуються майже 30 тисяч вивезених з України дітей. Інформацію зберігали Державний департамент і лабораторія гуманітарних досліджень Єльського університету, аби поділитися згодом доказами з Європолом і урядом України. Втім, після зупинки програми адміністрацією Трампа дослідники втратили доступ до величезної кількості інформації. Джерела Reuters кажуть, що є підстави вважати, що дані зі сховища були безповоротно видалені, і наголошують, що це могло зіграти на руку Путіну, адже ордер на арешт російського диктатора Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, видав саме за участь у викраденнях українських дітей. Нині МЗС України на доручення президента з'ясовує усі деталі щодо виходу Сполучених Штатів з Міжнародного центру розслідування злочинів Росії.